Вітаю! Мене звати Алла, ви на каналі про життя та рукоділля. Сьогодні хочу показати вам своє в'язання, що саме я зв'язала, а це, як ви бачите, комбінезончик для дитинки, це я в'язала для хлопчика. Я вже показувала, що в'язала джемпер, я в'язала шапочку, це для племінника моєї невістки, що в Польщі. Я планую влітку їхати у відпустку, і якщо я буду їхати наприкінці літа, то, можливо, я вишлю. А якщо поїду з початку літа, то комбінезончик повезу з собою у подарунок. Ось такий він миленький комбінезончик. Я взяла ниточки Ярнарт Ідеал, і колір в мене двісті двадцять три. Великого асортименту кольорів не було. У мене був вибір або сіренький, або ось такий пісочний. Я взяла пісочного кольору, сіренький якось, як знаєте, не для малої дитини. Аби був блакитний колір, я обов'язково взяла блакитний колір. Я взяла два моточки по п'ятдесят грамів, і в мене сюди пішло дев'яносто вісім грам пряжі, тобто майже усі два моточка я і вив'язала. Непоганий такий вийшов комбінезончик, якраз для літа. Хлопчик у нас грудневий, і мені здається, що ну, я, по-перше, в'яжу на око. У мене немає, знаєте, так от ні в кого із знайомих хлопчика або дівчинки, щоб я хоч побачила б, яка дитинка. Своїх дітей я вже забула, звісно, як, які вони там були малі. Тож я в'язала на око. Я набрала шістдесят петельок для горловинки, в'язала, бачите, що рукавчик регланчиком, додавала петельки у кожному другому рядку. Вив'язала планочку. Для планочки в мене тут вісім петельок, одна кромкова і сім петельок для самої планочки. Я робила петельку для гудзика. У мене взагалі вийшло тут на застьобочки, на планочці шість гудзиків. На відстані чотири з половиною сантиметри від рукавчика я пров'язала десять рядків резиночкою один на один. Потім я ще дов'язала, скільки тут? одинадцять сантиметрів і об'єднала планочку. Далі я вив'язала ось тут знизу для підгузничка. Я не знаю, як тут назвати. От ось ви бачите, тут такі дірочки невеличкі, я три рази тут додавала і потім окремо зшивала з передньої і задньої частинки трикотажним швом. Тобто я робила додавання і спереду, і ззаду, і тут зшила. А коли в'язала ніжки, я тут робила убавки.
Саме на ніж, саме на ніжках отут я робила убавки. І ви бачите, що коли я в'язала ніжки круговим в'язанням, в мене тут така гарна щільність, добре полотно таке вийшло. А коли я в'язала поворотними рядами, як я не намагалася, як я не натягувала ту ниточку, дуже в мене таке, знаєте, нещільне полотно вийшло. До речі, я в'язала спицями номер три. Так, резиночка в мене шість рядочків і на ніжках, і на ручках. Коли я все, все це дов'язала, я зв'язала ще резиночку на рукавчиках. Ну, я не можу сказати, що я дуже швидко зв'язала, в мене щось там не виходило, щось я там перев'язувала, ось тут я перев'язувала. І мені здається, що два стібочка з цієї, на цьому трикотажному шві я щось не так зробила. Ну, не можу навіть і сказати, що ниточка дуже приємна для роботи. Ось так я, знаєте, коли тримаю в руках, то приємно, а працювати, в'язати вона не натягується <laughs> дуже добре. Але, в принципі, взагалом я цією роботою довольна, цим комбінезончиком я дуже довольна. Дивіться, який він вийшов непоганий. Скажімо так, я тренуюся перед тим, як будуть в мене у меншого сина дітки, як будуть ще в мене малі онуки, то я буду в'язати. Я своїм дітям в'язала, онуку не так багато, дітям в'язала і меншому сину в'язала більше, ніж старшому. Він мене ходив і в джемперочках, і в жилетки я без рукавки в'язала, і штанці, і шапочки. Ну, тобто я в'язала багато. Але, але саме таких речей я не в'язала, тож я спробувала і залишилася дуже задоволеною, в принципі. І я хочу сказати, що в'язання для дітей – це ну, дуже приємна річ. Ще додатково до цього комбінезончика я зв'язала пару таких шкарпеточок. Мені було потрібно, знаєте, згадати, як в'язати такі манюні шкарпеточки. Оці ниточки – це в мене ниточки з Аврори. І ви знаєте, в'язати спицями з цієї пряжі було доволі таки комфортно, тому що коли я в'язала гачком, то уся ниточка в мене не підхвачувалась. Тут ниточки не скручені, і гачком я іноді якусь ниточку залишала. А коли в'язала спицями, все виходило. Я в'язала спицями тріо номер три. П'яточка зв'язана хустковою резинкою, на стопі в мене лицьова гладь, а верх зв'язаний резиночкою два на два. Я навмисно зробила такий великий погомілочок отут, щоб можна було так підкачувати. Довжина Довжина від п'яточки до того, як я почала робити убавочки, ну, сім сантиметрів, скажімо так. Убавочки я тут робила в кожному рядку, і він такий кругленький мисочок вийшов. Ну, дуже милий. І ви знаєте, на отаку, як тримаєш в руках, то ця пряжа дуже приємна. Дуже приємна. Я навіть не очікувала, що з цієї пряжі з Аврори вийдуть такі миленькі шкарпеточки. Блокатора в мене, звісно, немає такого манюнького. Ну, я могла б, звісно, придбати, але то таке, знаєте, на пару <laughs> разів то буде валятися. Тож я попрала і пройшлася парогенератором, от тако, коли було складено, без блокатора. І хочу вам розказати, що я планую далі в'язати. Як ви знаєте, я приймаю участь у спільнику «Шкарпеткова валіза двадцять двадцять п'ять» зі Світланою. Перші три пари шкарпеток ми вже зв'язали, січень, лютий, березень. А на квітень нам Світлана дала завдання в'язати шкарпетки будь-якою технікою, тобто вона нас тут ніяк не, знаєте, не ставить в рамки, але таке завдання, щоб ці шкарпетки були весняні, пов'язані з весною, з квіточкою, з пташками або з Великоднем. Я пройшлась по магазинам, я була в Голці, я була на ринку, і, і якоїсь дуже яскравої, гарної шкарпеткової пряжі я не знайшла. Така, щоб я подивилася, вау. Я шукала жовтенького кольору пряжу або якогось рожевого, нічого мені не сподобалося. Я достала зі своїх запасів пряжу блакитну і пряжу білу. Це також я купувала в Голці Alize Wool Time. У мене такий план. Я хочу зв'язати шкарпетки. По-перше, погомілок буде в мене жакардовим візерунком, а на стопі я хочу зробити вишивку. Вишивку я ніколи не робила, але ж треба починати вчитися. І саме самі шкарпетки я буду в'язати знизу до гори, тобто від миска. Бо мені дуже сподобалася ця техніка від миска. Це в нас були шкарпетки березня, мисок бумеранг, п'ята бумеранг. І в'язала дівчата з рюшею, я рюшу не в'язала. Ну, я планую або блакитні зв'язати і зробити білою, білого кольору вишивку, або зв'язати біленькі і зробити блакитного кольору вишивку. Тобто я подумаю над тим, що я хочу вишити на шкарпетках, і від цього буде залежить, якого кольору шкарпетки я буду саме в'язати, яка буде в мене основа. Тож на цьому в мене все. Усі мої в'язальні справи я вам розповіла. А на завершення я ще Пропоную вам подивитися невеликі замальовки від нашої зустрічі. Цієї суботи я не ходила, я була на минулому тижні в суботу на зустрічі. У Тетяни дуже гарний светр. Вона розповідає, Тетяна в'яже дуже гарні шкарпетки, то також розповідає, тож я думаю, вам буде цікаво подивитися. А на цьому я з вами буду прощатися. Бажаю всім всього хорошого, всього доброго і всім пока.
Е, Дуже зручно, коли ем, дві шкарпетки одразу, тому що так ти бачиш, як воно е, лягає.
Мгм. Ну да, для для картини, так?
Де так, так, саме для картини.
Для кар саме для картини, ага.
Саме для картини так дуже зручно.
Як роз роз
Іноді, наприклад, я планувала одним кольором в'язати, а потім в'яжу і бачу, що мені там забагато чи на на навпаки не вистачає.
Мгм.
І мені так зручніше бачити, ну, в процесі, е, як лягають кольори.
Мгм. Мгм.
Тому, ну і взагалі я в'яжу дві шкарпетки одразу, а для картин це дуже зручно.
Для картини це це дійсно зручно. Ага, дякую.
Так. А ще для картин, ем, н- не завжди е, підходять е, п'ята.
Ага.
Класична п'ята, оця там а, підковою чи яке, ну, дуже зручно підходить ем, бумеранг і стронг.
Мгм. Бумеранг і стронг, ага.
Та, п'ятки, вони дуже м, так охайно.
Сам с саме виглядає для картини так.
Да.
Мгм.
А, тобто не ламається, м, як іде ниточка, не ламається цей колір.
Мгм. Мгм. Тобто можна під під, е, е, картину гар гарно гарно лягло.
Ну, щоб воно в- ув'язалось е, в цільну, суцільну композицію.
Мгм. У Танюші новенький джемпер.
Так.
Так, розказуй про нього.
Е, Це моя е, друга спроба е, участі у тестуванні. Е, Інна е, Кніц, Інна Кніц, вона е, випустила на цьому тижні новий майстер-клас, і це моя ем, робота в якості тестувальника. Е, Це самий великий розмір, який е, дається у майстер-класі.
Угу.
Хочу сказати, що майстер-класи дуже-дуже зручні. Не тому, що я поважаю Інну, а тому, що це справді великий і великий труд, який вона в- вкладає, бо дуже е, все зрозуміло, скажімо так. Е, ізюмінка цього, цієї моделі – це е, ця блискавка, е, яка відтіняє колір е, виробу е, і підкреслює, так, вона з- м, навмисно контрастна, і, і вона м, в моєму випадку, при моєму маленькому обличчі, е, це не просто банальний виріз V-образний, це, ну, ось такий варіант.
Вона контрастна спеціально.
Мені, мені сподобалось.
Угу. Дуже гарно. Горловинка вообще супер.
Дякую.
Супер. <laughs> Ой.